Якщо ви полюбите автомобіль, ви справитесь.
У Луцьку стартували безоплатні курси з водіння для жінок від кар'єрного хабу «ВОНА». сорокап'ятирічна Олена Симків з Луцька зважилася навчитися їздити на авто, бо син і зять зараз військовослужбовці. Раніше, каже, сідати за кермо боялася, але прийшов час цей страх перебороти.
Зараз такий час, що хлопців дуже мало, а я дуже хочу навчитися, дуже хочу допомагати. Не всі знають в сім'ї про моє рішення.
За словами координаторки «ВОНА-хаб» у Луцьку Ліни Галан, ідею про старт курсу водійок виношували два роки. Мама двадцятитрьохрічної мешканки Луцька Олександри Малашенко з дві тисячі двадцять другого року на фронті, захищає Україну на Донецькому напрямку. Батьки, з її слів, розлучені, тому дівчина зараз доглядає сама брата та сестру. Навчитися їздити на авто, каже, хотіла давно.
Подзвонила одразу мамі, кажу: мама, мені дуже сильно повезло. Вона каже: я дуже за тебе рада, старайся, в тебе все вийде. Хочеться дуже навчитись, щоб самій треба десь поїхати, не чекати.
Для тридцятишестирічної лучанки Ірини курси водіння, говорить, необхідність.
Чоловік мій військовослужбовець і зараз відбуває службу на сході. Машина стоїть без діла. Він вже дуже давно казав: іди здавай, іди здавай. Я все вагалася. Надіюсь, мене вдасться все.
Ще одна учасниця курсів – тридцятип'ятирічна Віра Суботка з міста Дружківка Донецької області. У Луцьку з донькою проживає останніх два роки. Курси водійок для неї, говорить, спосіб пересування та заробітку.
Прийдеться ще один раз, два переїжджати. А це дуже важко, починаєш шукати чим, куди, як. Так би сіла собі і поїхала.
Найстарша учасниця курсів – шістдесятидвохрічна мешканка села Рокині Ольга Романюк. Каже, вік цьому навчанню не перешкода.
Потрібно рухатись вперед. Я все-таки опаную цю професію. Я сяду за кермо.
Для однієї з волинських автошкіл це перша співпраця з кар'єрним хабом «ВОНА Луцьк», говорить директор Богдан Романюк.
Це стандартна програма, ніяких відхилень ні від чого. Я не маю досвіду роботи з такою публікою. Ми пробуємо, ми дивимось.
Для участі в безоплатному навчанні на водійок, говорить Ліна Галан, надійшло тисяча п'ятсот тридцять п'ять заявок. У другий етап пройшло двісті дев'ять жінок, з яких відібрали двадцять п'ять учасниць. Такі курси фінансує Фонд народонаселення ООН.
Наше основне завдання не тільки навчити їх курсів водіння, а, напевно, трошечки полюбити себе, присвятити час собі для того, щоби мати можливість економічно та фінансово розвиватися і ставати стабільними, вільними, окриленими, незалежними, амбітними.
Каже, теорію жінкам викладатимуть щодня впродовж двох з половиною тижнів. Перші п'ятнадцять жінок, які успішно складуть іспит з правил дорожнього руху, далі проходитимуть практичний курс з водіння. За словами Ліни Галан, водійські посвідчення жінки отримують після екзамену з водіння у серпні. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.